Всім привіт! Сьогодні ми вирішили в місто по справах, і поки тато ще має деякі там справи, я вирішив записати відеоролик. Поговоримо сьогодні про те, як зробити так, щоб ефективність нашої праці була попередньою, тобто ми мали той самий дохід від бджіл, але кількість часу, присвяченого на догляд з бджолами, ми скоротили. Скажу так, тут є два таких варіанти. Перший варіант, коли ми справді присвячуємо для бджіл дуже багато часу. Воно більше стосується пасічників, які починають тільки вчитися за доглядом за бджолами. Ну і свого часу, коли я починав бджолярство, перші роки, я особисто дуже переживав, як бджоли перезимують, чи їм вистачить корму, чи вони добре утеплені. І там різні інші такі запитання, як правильно обробити бджоли від кліща, коли це робити, там, коли викачувати мед, як не допустити роїнню і так далі. Однак кожен бджоляр вже такий з досвідом, він добре розуміє, що з часом ці всі запитання, вони ну, стають на свої місця, і більше про це переживати не треба. Тому якраз я фактично дозрів до того часу, коли задумуюся над тим, як працювати менше, а дохід, який я отримую, мати той самий. Тому якраз поділюся цим з вами. Початківці, той, хто лише почав займатися бджолами і вже перезимував дві зими, три зими, чотири зими, їм добре зайнятися блогерством і розказувати, що вони роблять і до яких висновків доходять. Тому що вони, як я вже говорив, багато дивляться за бджолами, і вони мають багато тем для зняття відеороликів. Ну, а вже пасічник з досвідом, він повинен вже продумувати, що і як, яку тему обговорити. Будемо брати до уваги кількість бджолосімей, яку обслуговує бджоляр, це на прикладі моєї пасіки. У нас на даний момент є 180, якщо я не помиляюся, або одна, або 182 сім'ї. Частину сімей, як ви бачили в відеороликах, ми укрупнювали. Навіть деякі сім'ї не потребували з'єднання там, що раніше ми тими сім'ями гарно зимували, це на 5 рамок, на 4 рамки, на 6 рамок.
Ось. Що зробити? Знову ж таки, наголошую, це приходить до кожного індивідуально. Кожен по-різному вчиться. Хтось, так як я, наприклад, на 17-й рік може доходити до цього такого запитання. Ну, а хтось може там уже в третій рік свого бджолярства задумуватися над тим, як механізувати свою пасіку. Так от, стосовно того, як це зробити. Щоб ефективно використовувати свій час і мати вільний час там для себе чи для іншої якоїсь роботи, то треба займатися тільки корпусними вуликами. Чому я так кажу? Тому що корпусний вулик, він мобільний і він допоможе вам найняти працівників чи самому працювати і перевозити вулики на медозбір. Коли ви займаєтеся і пакетництвом, і в той рік, коли не можна продати бджолосім'ї, ви переходите на медове направлення, то це дуже так суттєво допомагає. Отже, перша порада — це займатися корпусними вуликами. Що можна віднести до другої поради? До другої поради слід зазначити це продумані роботи наперед, ну і також комплексні роботи. Тобто ви багато робіт, які ви виконуєте навесні, наприклад, там перевірка матки, поповнення кормів там, чи утеплення, ви об'єднуєте ці всі роботи в одну. Відкрили вулик і конкретно знаєте там поетапно там три позиції, які ви повинні зробити сьогодні. Ну і ще яка це порада, це мати конкретний план. Ви або продаєте пакети, ну і конкретно знаєте, кому будете продавати, за скільки будете продавати, завчасно ви знаєте. Ну а якщо вам не виходить той рік продавати пакети, ви знаєте завчасно, що ви повинні організувати медозбір. Ну і також роботи, які вже вимагають знання, це такі як обробка кліща, чи то навесні, чи то осінню. Вони повинні робитися однаково кожного року в один той самий період і не експериментувати. Якщо ваш тип зимівлі, ваш підхід з бджолами вам приносить результати, ви задоволені силою сім'ї, яка йде в зиму, то нічого більше не експериментувати, робити так і далі. На даному етапі бджолярства ми вже бджоли бокове утеплення в зиму не ставимо. Ну, якщо ставимо, то просто як заставну дошку. Також ми вже використовуємо давно корпусні вулики. Ми вже рідше використовуємо стельову дошку, хоча стельова дошка має свої переваги.
Зокрема, у вулики зі стельовою дошкою бджоли не заходять у вулики. Ну, там є свої нюанси, чому так відбувається, ну, але це інша тема для обговорення. Також, що ще ми покращили? Це ми записуємо роботи, які виконуємо. Також відеоролики дуже допомагають. Помітив, що навіть обробка біпіном кожного року у нас відбувається 6-7 листопада. Ну і це просто, знаєте, так деколи отрезвляє і дуже дивуєшся.